Всім, друзі, всім привіт! Сьогодні я вам хочу нанести експериментально техніку е, нубука, нанесу його з помощью, е, з помощью валіка. Задавали, який, який буде результат. Чесно сказати, мені самому цікаво, так що давайте спробуємо з вами. Для, е, для початку ми з вами нанесемо красочку Innen Basis фарби, тому що в мене насичений дуже колір. Почка. Ми проводимо зараз з вами цікавий експеримент. Значить, що, ми беремо валік, взяли його, положили в наш нубук, розкатуємо так, ніби це у нас як звичайнісіньку, як звичайнісіньку красочку розкрашуємо по нашій поверхні. Тобто ж пройшов, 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 пройшов і задав цю всю поверхню в одну сторону. Робимо все, що ми робили саме звичайною краскою. Нюанси, які ми з вами, я думаю, на наших стрімах обговоримо, можливо, навіть в п'ятницю. Хоча в п'ятницю у нас буде стрім по фасадним матеріалам. Так, поверхня висохла, наносимо другий шар нубука на нашу поверхню, розкладаємо його. Бо я дуже сильно хочу, щоб була така краска, яку наніс, і вона на тактильність приємна, на все все повністю приємно. Тому все, задали все в одну сторону. Є. Даємо йому підсохнути годинки чотири і далі на нього подивимося. Думаю, все у нас вийде. Ребята, хто наносив вельвети валіком, нубук, мені кажеться, після сьогоднішнього дня, напевно, теж можна наносити валіком перед тим, як моделювати рельєф. От ну, валіком він лягає доволі таки непогано.
Опача. Ілюха, що це за краска така цікава?
А чим воно тобі цікаво, розкажи? А?
Якась така шовковиста.
Шовковиста.
Приємна на дотик.
Приємно на дотики, така сильно-сильно матова, да?
А що це таке?
Це нубук. Серйозно, нубук накатав валіком.
А що, так можна було?
<laughs> Не знаю, ну виходить, да.
Прикольно.